Можливо, знову загримнять гармати, і танк зімне пшеницю на новому, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть війну. І хтось востаннє поцілує мину, і хтось сльозу непрохано змахне. А може дехто втратить віру і силу. Своє життя рятуючи одне, але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів з у труді, за рідні наші верби фополі. за наші дні щасливі й молоді. І тут ні сліз, ні вічі не треба, і тут не треба страху і ниття, жива лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює